Я Андрій, мені двадцять п'ять років. В юності я займався спортом, тому вирішив поступити в Сумський державний педагогічний університет та стати вчителем фізкультури. Це моє рідне місто Суми, воно дуже затишне, тепле. Я тут народився, тут пройшла моя юність, тут багато дуже гарних людей, тут всі мої друзі, родичі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, мешканці Сум об'єдналися, організувалися і обороняли своє місто без військ. Це місто теж захисник України. І в той момент я теж зрозумів, що я не маю стояти осторонь, що на даний час головне – це захистити свою країну, родину, і пішов добровільцем в військкомат. Зараз я офіцер двадцять першої бригади, командую артилерійським підрозділом, і, на мою думку, кожен повинен захищати свою країну та свою родину від цієї агресії.
Постріл!
Після перемоги я вирішив, що залишусь у війську, бо тут моє місце. Я громадянин України, я захисник України.